А зараз, до речі, до нас, друзі, завітає майже Паттінсон, але український Паттінсон Сергій Притула.
Заходь.
Доброго ранку, Сережа.
Доброго ранку.
Good morning.
Доброго ранку, good morning. Доброго ранку.
Е, Серега, так,
Доброго ранку.
Доброго раночку.
кажи свою дату народження одразу.
Доброго ранку.
Привіт. Ти дуже красива. Я завжди раніше заходив з фразою, що він дуже красивий, але ти з'явилась, тому ти вже не красивий, ти дуже красивий.
Дякую.
А я ще, а я ще, Серега, я ще розумний?
Пиши, е, ти завжди будеш розумний, тільки наш ти колупаєшся в носі. І ламаєш собі руки.
Серега, ми сьогодні говоримо про енергетичних вампірів.
двадцять друге нуль шосте тисяча дев'ятсот вісімдесят першого.
двадцять друге нуль шосте тисяча дев'ятсот... Якого?
вісімдесят першого.
А.
Ми сьогодні говоримо про енергетичних вампірів.
Так, чотири плюс шість плюс двадцять...
чотири, шість, плюс дев'ятнадцять.
десять плюс дев'ять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять?
дев'ятнадцять.
Отак?
То двадцять дев'ять.
десять плюс дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, два, три.
два, дев'ять, двадцять дев'ять, як два, дев'ять, три, що?
Ти вампір. Дивися. чотири плюс шість, десять, плюс дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, два плюс е, одинадцять.
дев'ять, одинадцять.
А, так ти слухай, це ти білий нейт...
Це чорний, чорний
чорний нейтрал.
Який я чорний?
нейтрал.
Ні, ти білий нейтрал.
Який я...
Білий нейтрал.
Я тернопільський сірий.
Одинадцять.
Який я білий...
Та ти білий нейтрал! Серега, ти білий нейтрал, не то ти вибрав.
Слава, ти сказав, що чорний нейтрал одинадцять.
Це все через те, що я чорний?
А що ти не то взяв?
Але нейтрал.
Я тобі зараз скажу.
Тобто ти можеш і віддавати, і забирати.
Слухайте, а...
Чорний нейтрал, Серега, ти посмоктуєш іноді. Ну, енергію я маю на увазі.
Я?
Тільки не бий мене в обличчя. Бо рука вже болить.
Сереженька, не слухай цього Славу.
Серега, повернися.
Почекай.
Після цієї заяви мені тут нічого робити.
Сереженька, не слухай Славу, хлопці у нас дуже такі кумедні. Тому пішли краще на диванчик, поговоримо, поспілкуємось. Сідай.
Так.
Так, Серега, насправді ми сьогодні анонсували, що до нас прийде Роберт Паттінсон.
Доброго ранку.
Що це ти, а що ти тут робиш?
Та, і, до речі, я тільки що з ним перетнувся в, в коридорі, як ти кажеш, трохи посмоктав, він вже не, він вже не прийде.
В коридорі.
Я висмоктав з нього всю енергію. Доброго ранку, апаратна.
Розкажи, будь ласка, чому тебе порівнюють з Робертом Паттінсоном? Що у вас спільне?
Я поняття не маю, хто це придумав. Я б гризла, да, воно таке страшне.
Чекай, ти так в сценарії нам написав.
Мені дуже не люблять, не, не подобаються е, ю, юноші з, з взглядом гарячим. Е, воно таке томне одне з другим. Я ті сумірки вже передивився, ми ж про сумірки будемо балакати.
Ну так.
Ну так ти давай, спочатку розкажи людям, в чому
Ну так.
Су...
суть.
Коротше, тема така, значить, є в нас продюсер Оля Задорожна, е, яка мене ловить, як то за руку десь кілька тижнів тому каже, Притула, бачив сутінки? Я кажу, то там, де ходить той, такий, от, от з таким виразом, от таким, вампір і, і, лю, і любить кого? То Бабетто.
Бабету.
Вона каже, та. Я кажу, дуже смішне кіно. Вона каже, зроби ще смішнішим. І, е, грубо кажучи, вона каже, треба усмішнити сценарій. Зробити альтернативну озвучку. Ми взяли, там, я взяв сів, зробив шматок четвертої частини, бо мені її дали. Дали б другу, я б зробив другу. От, е, На, на каналі людям сподобалося, і ми приступили до роботи над чотирма епізодами, які вже виходили в прокат, саги «Сутінки». Є четверо професійних акторів, які на студії «Кіт» озвучують ролі Едварда, Белли і всіх інших героїв, які є в цьому фільмі.
Так.
Є невеличка авторська група, окрім мене, ще, яка складається з трьох чоловік, це Олежик Іваниця, Рома Гап і Вова Жогло зі Львова, які допомагають там максимально, наскільки можуть у виробництві цього продукту.
Угу.
І ось в цю неділю в сімнадцять двадцять у нас виходить в ефір перший епізод. Я насправді страшенно переживаю, тому що з одного боку сама сага розрахована на там цільову аудиторію, ну явно не постарших людей, а от саме таких дівчат і хлопців, які люблять ці томні взгляди і е, фільми, де дві хвилини можна ні про що не говорити, а просто робити отак.
Ага.
Серйозно, ну,
Серйозно, а в чому фішка цієї адаптації, скажи?
українська ж...
Що? От вони так говорять. Вона двадцять секунд страждає, а потім каже, що? Фішка в адаптації, немає ніяких фішок в адаптації. Ми просто всіх цих вампірів потенційно зробили українцями. От, мені дуже подобається, коли виходять одні вампіри і кажуть другим «Слава Україні», ті кажуть «Героям слава». От.
А. <laughs>
Так, ну тобто там нічого нового такого аж надто не відкрив. Паттінсон вболіває за Львівські Карпати.
А як звати Паттінсона і...
Так і звати, я імена не міняв. Я тільки там буквально кількох епізодичних, що дуже смішно.
А. А, а Едік і Гава.
Ні, ну там, коли приїжджає на весілля вже в четвертій частині, там в них... А, Боже! Я розказав наперед, що в них буде весілля!
Я не знала, серйозно.
А, shit, нащо я це зробив? А, коли Едвард каже, познайомимося, це наші родичі з Коломиї, Таня, Ганя, таке, е, всяке різне.
Yes.
Ну, нас, насправді, е, є найбільша проблема, знаєте в чому?
Слухай, у нас є...
От там люди читають десь в пресі про те, що, ну, що є якась альтернативна адаптація, пишуть в інтернеті, і всі думають, що це буде а-ля гоблінський переклад. Я одразу попереджаю, там, тих, хто буде дивитися в неділю, не чекайте гоблінського перекладу.
Угу.
Гоблінський переклад, насправді, це шлях найменшого опору, тому що вставити матюки в фільм, нічого не міняючи, це дуже смішно.
Матюки.
Я сам дивився е, «Великий куш» е, Гая Річі в гоблінському перекладі.
А «Властелин колец» теж.
Я, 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 я постійно цитую на зустрічах з Гапатою е, уривки з...
Серега, боже, з ким ти зустрічаєшся, раді Бога, ну що ти?
з Куша. Ти знаєш, часом в другій ночі йдеш після зйомок додому, таке зустрінеш по дорозі.
А то ти їм розказуєш переклад, зараз я, пацани, гоблінський переклад розкажу фільм. У нас є невеличкий трейлер, давай подивимось, щоб люди розуміли, про що йде мова.
А, у нас...
Е, Сутінки у виконанні Сергія Притули.
Що з тобою? Ногу звело.
Він здогадався.
Джеймс пронюхав, що ми його надурили.
Парфюмер довбаний.
Я бачу, я спробую намалювати.
Краще опиши словами, або давайте пограємо в крокодила.
Інколи Еліс не може словами передати те, що бачить, тому що вона ніколи не матюкається.
Ніколи? Еліс, це дуже просто, скажи. Хвойда, курва, прутень.
Де ти так навчилась матюкатись?
У балетній школі. У нас вчителька з Франції була.
Бело, ти взагалі нормальна?
Сподіваюсь. Едвард, як ти?
Бело, ми півдня по лісу бігали, як лосі, а він все одно втік, щоб йому пусто було. То ми зараз з хлопцями з тої радості думаємо в якийсь генделик завіятись, пива випити. Бело, тільки не починай. Ми лише по парі бокалів і додому.
Я такий, ну тут я не знаю, там, чи можна, чи можна якусь там цілісну картинку робити з вирваного контексту шматка, але ну, та, треба дивитися повністю. Там є проблема цього фільму в тому, що він е, надзвичайно розтягнутий, тобто абсолютно нединамічний. От таке, знаєш, як от гниле горить, так само сутінки.
Ну,
От як вчора Динамо Київ, та, матчі спорту, о, такий динамічний такий матч був.
а.
От я, я вболіваю за Динамо Київ.
Як Україна з Молдавією, ти маєш на увазі?
За Україну з Молдавією ще не кажи мені, я в Кишиньов літав.
Серйозно?
Ну так, ми зробили окупацію центру Кишиньова, три тисячі жовто-блакитних. З само, з самого ранку весь центр Кишиньова в наших кольорах.
Рибік просто теж літав.
Ми зарвалися в гагаузький ресторан, наробили там шороху. Київські мажори приїхали.
Молдаван там менше, ніж вас тоді було.
Так, ні, насправді я таки був подивований. Другий раз в житті був в Молдові. І перший раз в житті бачив, як на стадіоні, коли виконується державний гімн, з там десяти тисяч на стадіоні, там чи скільки цей стадіон вміщає, співали гімн триста чоловік. Ну, тобто, от фан-сектор, який в них є, от він співав гімн. Всі решта стояли так от і, і мовчали.
Так сьогодні ще то іноземці приїхали подивитися, що там всього, всього населення триста людей може.
Та ладно. А з іншого боку, я просто хотів би попросити усіх, хто вболіває, там, дивиться за футбол, давайте не будемо глумитися над пацанами. Ви думаєте, їм зараз легко?
Ну чекай, не все так погано, все ж таки Шахтар то виграв Челсі з рахунком два один.
Та й погано.
І, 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 не, і, і нехай всю чорну роботу там робив П'ятов, враховуючи той факт, що дванадцять іноземців грає.
Серега?
А, в будь-якому випадку.
Так, в суботу я буду на Донбас-арені, я там їм, ну, пороблю трохи, щоб поміняти ситуацію.
Знаєте, я, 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 колись, я колись з Педаном вирішив піти на Єврокубок, ще, ще був кубок УЄФА, останній, крайній, коли грало Динамо з Шахтарем.
Я, в мене така файна футболка динамовська, шарф динамовський, але холодно було, таку кур- куртку під шию, підан так само. Е, квитки купляли в бариги з рук, бо в касах вже не було. <laughs> Купили, заходимо в сектор, а там сектор Шахтера. <laughs> Ну я, я ж сижу. Е, А я ж типу за Карпати, за Динамо, я, я в цій тусовці вась-вась. От, і я сижу так, навіть вже не розщепляюся, сидимо, Шахтар забиває. Всі «А-а-а!» Ми тако сидимо і мені ззаду. Чого не радуємося? Я говорю, «А-а-а!» А це ж ржака була.
І тоненький писк радості вирвався з неї.
Е, е, Баба мені якась на голову шапку шахтерівську надіває. Ха-ха-ха, давай. О, дуже було смішно.
Сі- Серьог, сутінки дивитися в неділю о сімнадцятій.
сімнадцять двадцять.
сімнадцять двадцять.
О сімнадцятій двадцять і по житті на свята і в неділю зранку. От починайте з цього.
Як іронію судьби з легким паром.
Да.